Шановні депутати, перереєструватися. Так, присутні 4 депутати. Комісія правомочна. Ми сьогодні зібралися з вами на засідання житлово-комунальної комісії. На порядку денному 12 питань. Прошу проголосувати за даний порядок денний. Так, за 4 рішення прийнято. Приступаємо до розгляду даних питань. Перше питання у нас це є про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для першого відділу Коломийського РТЦК. Доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міської ради.
Доброго дня, шановні колеги депутати, всі присутні запрошені. До вашої уваги проект рішення про затвердження розпоряджень міського голови про передачу матеріальних цінностей для першого відділу Коломийського районного територіального центру соціальної підтримки відповідно до програми забезпечення заходів з підготовки та проведення призову громадян на строкову військову службу та військову службу за контрактом, мобілізаційних заходів та заходів з підготовки до територіальної оборони на 23-25 роки. Даним проектом рішенням передбачено затвердити розпорядження міського голови від 13 січня 2025 року про безоплатну передачу матеріальних цінностей для першого відділу Коломийського РТЦК та СП у вигляді дизельного палива, талони на 500 літрів на загальну суму 23 тисячі 490 гривень. Прошу затвердити розпорядження міського голови.
Є якісь питання? Немає. Прошу голосувати. Так, рішення прийнято. Приступаємо до другого питання. Про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для підтримки ЗСУ. Доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міської ради.
Шановні депутати, як завжди, спрямовуємо кошти на закупівлю засобів, матеріалів і різної техніки для підтримки Збройних сил України відповідно до програми підтримки Збройних сил України на 24-25 роки. Передбачено дані кошти в бюджеті міської ради на 2025 рік. Єдине прохання зараз, бо бюджет обіцяє бути таким не дуже простим на 25 рік, Більше допомоги спрямувати саме на тих хлопців, які є з нашої громади і несуть службу безпосередньо на лінії зіткнення. Отак десь ми і працюємо. Якщо це наші хлопці, конкретно ми їх знаємо, більшим чином допомагаємо. Бо запитів є дуже і дуже багато, навіть від таких військових частин, про яких ми не розуміємо, що вони є, звідки, куди, як, і пишуть такі запити по декілька мільйонів гривень.
Немає.
Ну, жодна громада це не може собі дозволити, але пишуть та й пишуть. Так, ми, звичайно, реагуємо на потреби, першочергово на потреби тих
Частин.
воїнів, які несуть службу в частинах на лінії зіткнення безпосередньо з нашої громади. Отож, вашій увазі проект рішення про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для підтримки Збройних сил України. Є розпорядження від 12 грудня 2024 року від певної військової частини. Проведено міською радою закупівлю комплекту антен до купольного ребу. Загальна вартість 55 тисяч гривень. Є акт прийому передачі, просимо його затвердити. Інше розпорядження від 18 грудня 2024 року. Зарядна станція EcoFlow. Одна штука, загальна сума 45 тисяч гривень від певної військової частини. Так само є акт прийому передачі, комісією всі підписи є, додається. Ще одне розпорядження від 23 грудня 2024 року. Придбано міською радою комплекс РЕБ «Кульбаба», також додатково інвертор та акумуляторна батарея до нього, загальна сума 212 тисяч 444 гривні. Є запит від військової частини, командиром підписано, акт прийому передачі підписано відповідно комісією приймання передачі матеріальних цінностей. І ще одне розпорядження від 15 січня 2025 року закуплено на потреби певної військової частини. Одна штука квадрокоптер Mavic 3T 184 тисячі 500 гривень і квадрокоптер Mavic 3 сума 78 тисяч 200, загальна сума 262 тисячі 700 гривень. Запит є, акт прийому передачі товарно-матеріальних цінностей підписаний членами комісії та представниками від військової частини. Прошу дані розпорядження затвердити на сесії Городенківської міської ради.
Є питання? Немає. Прошу голосувати.
Так, за 4. Рішення прийнято. Приступаємо до третього питання. Про звіт про роботу комунального підприємства «Городенка Житлосервіс» Городенківської міської ради за 2024 рік доповідає головний інженер КП «Житлосервіс» Кузьма Олег Михайлович.
Є пропозиція допустити звіт начальника КП «Городенка Житлосервіс» до сесії Городенківської міської ради. Якщо будуть якісь запитання на сесії Городенківської міської ради, то прошу безпосередньо задавати на сесії, якщо ваша така добра воля є. Все, що робили, Василь Степанович доповість і вам на всі болючі питання відповість на сесії міської ради, якщо можна. Добре? Дякую.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Про звіт про роботу комунального підприємства «Городенка Водоканал» Городенківської міської ради за 24 рік доповідає головний інженер Степурак Ігор Дмитрович.
Ігор Дмитрович, а на сесії буде Роман Володимирович доповідати?
Так, доброго дня. Роман Володимирович зараз у відрядженні по критичності Івано-Франківську, на сесії буде доповідати по звіту він.
То може, дивіться, може дуже коротко так, аби щоб не затримувати цей, бо...
Я дуже коротенько, якщо дозволите, якщо дуже коротенько.
Та, а там уже, якщо будуть якісь запитання, так само, бо це рівнозначне підприємство.
Так, звіт великий і думаю, що кожен буде мати його у
Дякую.
Змогу почитати.
електронній чи в паперовій, так, для ознайомлення, але так, дуже коротенько. Реалізовано води 216 тисяч і прийнято 161 тисяча метрів кубічних стоків. Середня зарплата по підприємству 13 700 за 24 рік. Працюю на підприємстві 45 чоловік. Підпорядкування дві насосні станції, два водогони з загальною протяжністю по 2,8 км, 30 км водопровідних мереж і 17 км каналізаційних мереж. Основні витрати, теж дуже коротенько, 5,7 мільйона гривень у рік. Це є електроенергія, заробітна плата 7,4 мільйона, ЄСВ 1,6, податки Спецводокористування 208, плата за користування надрами 550, податки на нерухоме майно 18, екологічний податок 34, паливно-мастильні 688 і придбання матеріалів та інші послуги 1,3 мільйона. Отримали від допомога від міської ради 3,5 мільйона і фінансування з місцевого бюджету по загальному фонду 3,5 мільйона. Ну, по великому рахунку все. Ну і систематично виконуються роботи по обслуговуванню, по ремонтах, об'їзди і тому подібне. Ліквідація аварійних поривів, засмічень, різних таких аварій.
Є прохання від депутатів десь сконцентрувати увагу на застосування новітніх технологій в енергозбереженні, щоб здешевити тариф на поставку води споживачам у Городенці, Котиківці, так. І десь вийти так само на селах з документаціями, з тими підкачками, щоб це привести до відповідність до чинного законодавства.
Так, акцент у нас основний – це енергозбереження, сонячна електростанція, заміна насосного обладнання, щоб хоч трошки щось по електриці зекономити, десь щось здешевити і десь хоча б утримати ці тарифи.
На плаву.
Дякую.
Ясно. Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Приступаємо до п'ятого питання. Про передачу з балансу відділу освіти Городенківської міської ради частини нежитлового приміщення площею 117,2 квадратних метрів за адресою місто Городенка, вулиця Богуна Івана, 5 на баланс комунального закладу Центр соціального обслуговування Городенківської міської ради. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунального фонду майна.
Добрий день, шановна комісія, шановний голово, всі присутні. Надійшли листи від двох наших закладів, зокрема лист від комунального закладу Центру соціального обслуговування Городенківської міської ради, які просять приміщення їм для роботи, для розміщення денного стаціонару їхніх пацієнтів, а також є лист від відділу освіти, які не заперечують щодо передачі частини даного приміщення, яке знаходиться за вказаною в назві рішення адресою. Дана частина 117,2 квадратних метра пропонується до передачі даним проектом рішення від відділу освіти до комунального закладу Центру соціального обслуговування.
Є питання? Це де бувший цей
Це є частина нашого садка тут по сусідству.
садка. Прошу голосувати. Так, за 4 рішення прийнято. Про слідуюче питання. Про надання звіту про списання майна комунальної власності, що перебувало на балансі комунального некомерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Городенківської міської ради, доповідає Шива Руслан Романович, директор установи фонду комунального майна.
Шановні присутні, у 2024 році приймалося рішення про надання згоди на списання майна комунальної власності, що перебуває на балансі комунального некомерційного підприємства Городенківська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування міської ради. Йде мова про два автомобілі. Даним проектом рішення пропонується прийняти до уваги звіт про списання. Комунальний заклад відповідно до прийнятого нашого положення про порядок списання майна виконав всі вимоги і надав звіт до міської ради щодо списання даних транспортних засобів.
Є питання? Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Приступаємо слідуюче сьоме питання. Про приватизацію нежитлового приміщення хімсклад по вулиці Могилецька, 1А в селі Городниця загальною площею 966,4 квадратних метри, доповідає Шива Руслан Романович, директор комунальної установи фонд майна.
Шановні присутні, фондом майна пропрацьовується і виконується затвердження рішення про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Городенківської міської ради, які підлягають приватизації у 2025 році. І даним проектом рішення пропонується приватизувати об'єкт комунальної власності нежитлове приміщення хімсклад за адресою вулиця Могилецька, 1А в селі Городниця. Загальна площа даного об'єкту 966,4 квадратних метри. У проекті рішення є розписано і в технічній документації більш детально про власне площу даного приміщення. Даним проектом рішення шляхом продажу на аукціоні пропонується приватизувати даний об'єкт комунальної власності. Крім того, проектом рішення передбачено Також аукціонній комісії провести засідання та затвердити умови продажу даного об'єкту.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Восьме питання. Про приватизацію нежитлової будівлі по вулиці Грушевського, 36Б в селі Чернятин загальною площею 260,6 квадратних метри. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунального фонду комунального майна.
Даним проектом рішення пропонується приватизувати нежитлову будівлю, об'єкт комунальної власності за адресою вулиця Грушевського, 36Б в селі Чернятин, загальною площею 260,6 квадратних метра шляхом продажу на аукціоні. Також аукціонній комісії провести засідання і відповідно затвердити умови продажу. Ну і крім того, відповідно затвердити і оприлюднити в електронній торговій системі всі умови даного лоту на аукціон.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. 4 рішення прийнято. Про перелік майна, який належить до комунальної власності Городенківської міської територіальної громади. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор фонду комунального майна.
Шановні присутні, даним проектом рішення ми пропонується затвердити загальний перелік майна комунальної власності ділянки, які належать нашій громаді. Ми щорічно оновлюємо даний перелік, так як у нас відбувається продаж або ж у нас відбувається залучення нових об'єктів до майна комунальної власності нашої громади. Даним проектом рішення пропонується затвердити такий перелік майна, який станом на зараз складається з 228 об'єктів.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Десяте питання. Про доповнення переліку першого типу об'єктів, що перебувають в комунальній власності Городенківської міської ради територіальної громади для передачі майна в оренду на аукціоні, затвердженого рішенням міської ради від 2.03.23 за номером 1328-24 /2023. Доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунального фонду майна.
До міської ради звернулося наше комунальне підприємство, балансоутримувач майна, який просить комунальне підприємство Городенківський комерційний центр первинної медичної допомоги, на балансі якого є частина приміщення, і от одну із частин вони пропонують до здачі в оренду. Тож звертаються до міської ради з проханням надати такий дозвіл та включити в перелік першого типу об'єктів, які перебувають в комунальній власності для передачі майна в оренду на аукціоні, приміщення, яке знаходиться на другому поверсі загальною площею 14,6 квадратних метра, цільовим призначенням для розміщення суб'єктів господарювання, що діють на основі приватної власності, проводять господарську діяльність з медичної практики.
Є питання? Прошу голосувати.
Дякую.
За 4 рішення прийнято. Так, 11 питання. Про затвердження містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки по вулиці Володимира Великого, 164 в місті Городенка Городенківської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Доповідає Николишин Марія Вікторівна, начальник відділу інфраструктури, архітектури, містобудівного кадастру.
До вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження містобудівної документації, а саме детальний план території земельної ділянки по вулиці Винниченка Володимира, 164, з метою нового будівництва лінії прийому, сушіння та зберігання зерна на території комбікормового заводу філії ПрАТ «Зернопродукт» МТП «Перспектив». Дана документація пройшла містобудівну раду міста Івано-Франківськ, рекомендували до затвердження. Також розроблено СЕО, стратегічна екологічна оцінка, і вся процедура виконана.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. 12 питання. Про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, зміни до територіального плану міста Городенки, суміщені з детальним планом території земельної ділянки в урочищі Осада Червона без номера у місті Городенка Городенківської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Доповідає Николишин Марія Вікторівна, начальник відділу інфраструктури, архітектури, містобудівної кадастру.
Пропонується проект рішення про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, а саме зміни до генерального плану, суміщення з детальним планом території земельної ділянки в урочищі Осада Червона без номера в місті Городенка, з метою відведення земельної ділянки площею 25 сотих для розміщення та будівництва, експлуатації та обслуговування будівель та споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій та визначення параметрів забудови, а саме будівництво наземної сонячної електростанції. На попередній сесії давалося рішення на розроблення детального плану території, але помінялося законодавство, є зміни деякі, тому треба робити зміни до генерального плану. Тому виноситься таке рішення.
Ясно. Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Шановні депутати, наша комісія порядок денний вичерпала. Хто має якісь питання, прошу. Немає? Ну, тоді дякую за роботу. Комісія закінчила свою роботу. До побачення.